Якщо ми проведемо таким чином переріз, то в результаті ми будемо мати менший і більший конус, і це подібні тіла. Якщо нам відомо коефіцієнт подібності тіл, то ми можемо сказати, що об'єм ві один відноситься, наприклад, до об'єма великого конуса як К в кубі. К – це коефіцієнт подібності. І К ми можемо знайти як відношення якихось лінійних розмірів, наприклад, висот наших конусів. Висота меншого – це ес кю до висоти більшого ес о. Так як нам сказано, що переріз проходить через середину висоти, то дане відношення буде дорівнювати одна друга. А отже, об'єми, відношення об'ємів буде дорівнюватись одна восьма, одна друга до третього степеня. І так, як нам відомо, об'єм більшого конуса шістдесят чотири, то ві один, що ділиться на шістдесят чотири, дорівнює одна восьма. Звідки ві один буде дорівнювати шістдесят чотири ми ділимо на вісім. вісім кубічних сантиметрів. Для того, щоб вказати номер фужера, в який можна налити найбільше рідини, познаходимо об'єми даних фужерів. Перший фужер має форму циліндра. Об'єм циліндра – це пі ар у квадраті на h. Підставимо. Радіус у нас два, висота три. Тобто ми будемо мати пі радіус два у квадраті і на три. дванадцять пі. В другому випадку фужер має форму конуса. Об'єм конуса – це одна третя пі ар у квадраті h. Тобто одна третя, у нас відомий радіус чотири і висота дорівнює три, шістнадцять пі. Ну і далі об'єм півкулі. Так як об'єм кулі чотири третіх пі ар в кубі, то половини це дві третіх пі ар у кубі. Тобто дві третіх пі, ну а радіус у нас три. Скоротимо. три в квадраті дев'ять да на два, вісімнадцять пі. Тобто, як ми бачимо, найбільший об'єм має півкуля під номером три.
Потрібно знайти відношення площі повної поверхні конуса до площі його бічної поверхні. Площа повної поверхні – це площа бічної поверхні і плюс площа основи. Далі розпишемо і будемо мати площа бічної поверхні пі ар ел, площа основи пі ар у квадраті. Ну і тут пі ар ел. Чисельнику винесемо за дужки пі ар. В дужках будемо мати L плюс R, що ділиться на пі ар ел. Можна ще скоротити і мати відношення L плюс R, що ділиться на L. Подивившись на розгортку, ми бачимо, що бічною поверхнею, розгорткою бічної поверхні є сектор. І в даному сектору, радіус даного сектора – це твірна нашого конуса, тобто L буде дорівнювати п'ятнадцяти. Ну а радіус основи – це шість. Отже, ми п'ятнадцять додаємо шість, ділимо на п'ятнадцять. двадцять одна п'ятнадцята, ще можна скоротити на три, будемо мати сім п'ятих. Або це одна ціла і чотири десятих. Площа перерізу кулі площиною – це круг з центром в точці Q. О – центр нашої кулі, О А – радіус кулі, Q А – радіус перерізу. Нам відома відстань від перерізу до е, центра. В даному випадку О Q дорівнює дванадцять сантиметрів. І так як площа утвореного перерізу, площа круга пі ар у квадраті дорівнює двадцять п'ять пі, то звідси ми можемо знайти, що r у квадраті дорівнює двадцять п'ять і r буде дорівнювати п'яти. Тобто радіус перерізу кю а буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Тоді з прямокутного трикутника О Q А з кутом Q, що дорівнює дев'яносто градусів, ми знайдемо О А, радіус нашої кулі. В даному трикутнику це гіпотенуза. Отже, О А – це корінь квадратний О Q в квадраті плюс Q А в квадраті. Тобто корінь квадратний, О Q у нас дванадцять, Q А ми знайшли п'ять. Будемо мати тринадцять сантиметрів. Нам відомо об'єм конуса і площа основи. Об'єм конуса – це одна третя пі ар квадраті, це площа основи, помножити на висоту. Таким чином ми можемо знайти висоту нашого конуса. Домножимо ліву і праву частину на три. Отут скорочуємо і будемо мати, що, щоб знайти висоту, ми три об'єми поділимо на площу основи. Тобто висота буде дорівнювати три помножити на вісімсот пі, І поділити на площу основи на сто пі. Після скорочень ми будемо мати двадцять чотири. Висота, це ес о в нас на малюнку, дорівнює двадцять чотири сантиметри. А так як відомо площу основи, ми можемо знайти ще й радіус нашого конуса. Площа основи – це пі ар квадраті. І це дорівнює сто пі. Таким чином, r у квадраті дорівнює сто, і радіус буде дорівнювати десять, і це О А. О А дорівнює десять сантиметрів. Нам потрібно знайти твірну конуса ес а з прямокутного трикутника ес о а. ес а – це гіпотенуза, отже, ес а – це корінь квадратний ес о в квадраті плюс О А в квадраті. двадцять чотири в квадраті плюс О А у нас десять у квадраті. Будемо мати п'ятсот сімдесят шість плюс сто, корінь із шістсот сімдесят шість. двадцять шість сантиметрів твірна нашого конуса.